В цьому відео я поділюсь безплатним скриптом MemeFi, який збирає турбо. Скрипт можна скачати у мене в телеграм-каналі. Також я розкажу, як запустити скрипт і певні підводні камені скрипта.
Зараз я покажу, як запустити скрипт. В папці, де знаходиться скрипт, пишемо C M D, викликаємо командну строку. Далі пишемо python MemeFi turbo точка py, є, запускаємо скрипт. Пишемо назву вікна, вписали. Далі вводимо кількість спінів турбо. Я напишу мільйон по приколу, але ви вводьте, скільки у вас на аккаунті. Далі. Тут пише, в якому діапазоні від нуль нуль одного до нуль одного. Я собі ставлю нуль один на свій комп'ютер, і все чітко працює. Ви можете експериментувати і навіть ставити нуль два, нуль три. Це час затримки між е, кліками. Скрипт запускається. Забирає турбо, нажимає Claim Boost, нажимає на бутилочку і починає тапати. Як дізнатися назву емуляції? Назва емуляції в Nox пишеться отут. Оце і є назва нашої емуляції. З іншими плеєрами може бути по-іншому. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, можете написати в чат, я скину код, який буде показувати назву всіх вікон, і відповідно звідти будете брати назву. В Nox в даному випадку назва пишеться ось тут, емулятори. Також в Nox Assist, але в Nox Assist, як бачите, вона некоректно відображається деколи, тому беріть звідси. Є декілька варіантів, як ми можемо зупинити скрипт, якщо щось пішло не так. Перший варіант — це нажати Print Screen, викликати помилку. Ми викликаємо помилку і закриваємо просто командну строку. Або дочекатись, коли скрипт закінчить тапати, і просто закрити командну строку. Якщо код некоректно працює, заходимо в config. Дивимося, Sleep Turbo один, Sleep Turbo два. За що відповідає? Це час затримки після нажимання на баночку. Тобто ми нажали Claim Turbo, появляється фіолетова баночка, йде певний час затримки після натиску на неї. Якщо, наприклад, після натиску на баночку саме протапання турбо йде дуже довго, то ми зменшуємо цей час. Якщо, наприклад, не нажимає на баночку і починає тапати, то ми цей час збільшуємо. Такі можуть виникти моменти в залежності від емуляції, в залежності від комп'ютера і в залежності від самого Мемфі. Далі, thresholder. Thresholder ми чіпаємо в крайньому випадку. Thresholder відповідає за поріг співпадіння картинки. Якщо часом мій скрипт не нажимає на ваші картинки, то ви просто замінюєте ці картинки своїми скріншотами. Якщо ви замінили своїми скріншотами і далі не хоче нажимати, то ви ставите менший thresholder, тобто менший поріг співпадіння ставите нуль сім, нуль сімдесят п'ять, в принципі, от таким от чином. Час сну після виконання турбо. За що воно відповідає? Після виконання, ну, ми нажали на баночку, протапали все, і йде певний час сну, тому що стаються якісь певні баги, глючить Мемфі і інші моменти. І що ми робимо в такому випадку? Якщо для вас цей час сну задовгий, робите менше. Якщо за короткий і баги не виправляються, відповідно робите довше. Які налаштування потрібні для коректної роботи скрипта? Перше дуже важливе налаштування – це налаштування самого екранчика. А саме вибираємо телефон п'ятсот сорок на дев'ятсот шістдесят. Інші настройки не такі вже важливі, можна ставити більше ядер, менше ядер, це все залежить від того, як емуляція працює, чи коректно, чи некоректно. Налаштування дисплея. Які налаштування дисплея потрібні? Налаштування дисплея потрібні наступні. сто двадцять п'ять тута, таке і альбомна. Все.
Якщо ви не можете змінити розмір дисплею чи просто не хочете його міняти, в такому випадку є два наступних рішення. Перше рішення: ви можете замінити моє зображення на своє зображення, і тоді скріпт буде коректно працювати на будь-якому дисплеї. Друге, ви можете змінити трешхолдер, але це не рекомендується, тому що скріпт може дуже некоректно працювати. Зараз трошки розкажу за переваги скріпта. Сам скріпт імітує натиски чотирма пальцями в певній зоні з певною логічною рандомізацією, що доволі важко задетектити і що дуже подібно до людини, але якщо боїтеся, що вас задетектять, краще ним не користуватися. Також натиски на кнопку Booster, Turbo і Climb Turbo відбуваються рандомно. В наступних відео я дропну код, який збирає тікети на Blue, а також запишу відео, як зробити ферму аккаунтів, яку не задетектять. Підписуйтесь на мій Т Г канал, там ви зможете скачати код і отримати інструкції, як його інсталювати. Також зможете задати свої питання щодо коду. Ще думаю, я буду дропати якісь скрипти, якусь цікаву інфу. Інфу буду дропати, можливо, не красиво, але зато оперативно, якісно і чітко. Якщо вас цікавить такий формат, то залітайте. Скажу ще одну базу, якщо вам сподобалось відео, підтримайте його, а також я лишу свій криптокошельок. Якщо вам щось помогло і ви вирішили, що можна мені задонатити, то донатьте.